Усім величезний привіт! Сьогодні ми в шаурмі номер один. Заклад, у якого є дуже багато поціновувачів, і заклад, у якого є дуже багато хейтерів. На чию сторону стану я, покаже це відео. Замовила для огляду картоплю фрі, сирні палички, шаурма бокс, шаурма і напій. За це все віддала е, двісті п'ятдесят гривень, ще два соуси, вибачте. Починаємо зі стартерів. Я скажу, що картоплі тут трошки маловато, але для такого замовлення, якщо ви хочете наїстись, то я навіть думаю, буде забагато. Спочатку без соусу. Вона хрумка, вона всередині м'якенька, але зовсім не вистачає солі. Соус солодкий чилі. М, Боже, як я обожнюю цей аромат. Давайте з соусом тепер. З соусом набагато смачніше і є баланс. Сирна паличка. Ось так вона виглядає. Навіть через оцей кляр відчувається аромат сиру. Сир не тянеться. Але нічого, з соусом. По-перше, сир трошки потягнувся. По-друге, його реально тут в достатку. Тобто тут п'ятдесят на п'ятдесят і кляру, і сиру. І в цілому це смачно. Шаурма бокс. В принципі, це шаурма без лавашу. От така виделочка тут зразу в наборі. Пахне м'ясом. В них дуже круте м'ясо. В принципі, воно зі скориночкою. Тут ми маємо помідору, сир, картоплю фрі, курку і, якщо я не помиляюсь, цибульку, але зараз перевіримо. Яка в них смачна курка. Вона зі спеціями, вона зі скориночкою, вона вся в соусі, тобто це не сухо. Ще знаєте, що класно? Воно все тепле, а помідор холодний. І це не дратує, це навпаки такий шарм додає. Дуже смачно, дуже ситно. І тим, хто, наприклад, там притримується дієту чи просто не любить лаваш, це класно. І зручно, що ви взяли і можете прямо десь, ідучи на роботу, це їсти. Ось такий лимонад микулинський, є різні смаки.
Нічого, все народ. Та-та, можна.
Це зі смородиною. Якщо нюхати просто, то, вибачте, трошки не апетитно, але якщо пити, Це насичений смак, в міру солодкий і класно, що в склі.
Все, дякую.
Всі напої в склі набагато смачніші, ніж в пластику.
Вам теж.
Також я сьогодні не одна в своєму відео, я запросила свою колегу, свого каріфана, це Анжелка, і вона буде дегустувати бургер, тому що я не дуже люблю бургери в цьому закладі, бо в них хрумка булочка, я люблю, коли ніжна, м'якенька, але Анжелка експерт в бургерах, і я їй довіряю в цьому е, випадку, тому, Анжелка, тобі слово, привіт.
Всім привіт. Е, пробуємо бургер. Спершу ось такий він. Такий цікавий. М. На смак дуже чудовий. М. Зразу відпов- відчувається такий смак е, помідора. М'яско сюди входить також е, м, шаурми, наскільки я знаю. Там ще присутній перець і спеції. Е, також ще сьогодні сирні палички є ось такі вони. Такі соус солодкий чилі. Пробуємо. Дуже смачно.
Анжелка, скажи мені, будь ласка, от бургер, якщо ставити по п'ятибальній системі, то скільки б ти йому поставила?
Я
І наскільки ти часто взагалі в цей заклад ходиш?
ну так, раз в тиждень точно хожу. Е, Ще я е, теж, в- теж взяла лимонад, ось такий яблучний. Дуже смачний, рекомендую всім.
Шаурма. Це міні. Дивіться, який піджаристий лавашик. Вона дуже е, круто, професійно скручена, тобто вона лежала хвилин десять. Вона, от пакет повністю сухий. Давайте куштувати. Дуже свіжа капустка тут, дуже хрумкий лаваш і соус, це що є в першому укусі. Я починаю засмучуватися. Два укуси, нема ще м'яса. Ось дивіться, так воно всередині виглядає. Доволі таки соковито, ще цей смак такий огірочка. Мені здається, що це, знаєте, такий салатик, капуста плюс огірочок, плюс соус. Вона дуже ароматна.
Є м'ясо, воно таке ж саме, як в боксі, смачне, соковите. І чим відрізняється бокс від шаурми? Врешті-решт є декілька відмінностей. І одна з найголовніших, що тут лаваш, але нема картоплі фрі. В боксі є картопля фрі, немає лавашу. В цілому це ідентичні е, якби страви, просто в різноманітних е, подачах. Плюс ще цієї шаурми, що вона при укусі не розвалюється. Бачите, вона такою залишається, це круто. Отже, що я можу сказати? Мій висновок, що я стаю на сторону поціновувачів цього закладу. Мені тут дуже подобається. Тут дуже адекватні ціни, смачна їжа. І, в принципі, тут комфортно знаходитись. Єдиний мінус, що є точки, де не можна всередині сидіти, тобто на виніс, але це не біда. Ми зараз на Чорновола, тут є де сісти і на вулиці, і всередині, тому приходьте сюди, куштуйте ці смаколики, вирішуйте, чи подобається вам, ставте вподобайки, поширюйте це відео, кидайте донати і пам'ятайте, що скоро ми будемо розігрувати оці футболочки. Всім гарного дня!